Дома одне й те ж, весь час сварки, скандали, конфлікти. Як з цього вийти? Є такий закон. Якщо ви вступаєте в боротьбу, ви підсилюєте того, хто з вами бореться. От є ви і є той, хто вас кличе на боротьбу. Ну, давай там щось туди. Ви вступаєте, ви відповідаєте, ви напираєте, чи він там напирає. От, от навіть отак стисніть самі оці руки і попробуйте. Рука, яка натискає, відчуває силу опору, да? І навпаки, і ви сцеплені. І ця рука, яка запропонувала, <laughs> той, хто запропонував вам цю боротьбу, якийсь конфлікт, він вас веде, куди він хоче, ви хочете ж його перемогти. І як тільки ви, він починає конфлікт, закликає вас до конфлікту, починає боротьбу, а ви раз і зняли цю боротьбу. І він розгублений і не знає, що робити. Ну, перше, що можна зробити, зняти боротьбу, зняти цей опір, це буде дуже незвично. Ем, той, хто вам запропонував боротьбу, просто розгубиться, і там може народитися щось інше, якісь інші паттерни, якісь інші е, поведінкові моделі ваших взаємостосунків.